Що не так з головною сторінкою сайту Vogdog, які основні помилки заважають конвертувати клієнтів? Перше, що ми бачимо, коли ми заходимо на сайт, це велика кількість великих банерів, які, навіть якщо вони дуже гарно виглядають, вони не надають повної інформації, цінності для користувача, жодної переваги послуг чи товарів. І це, звісно, впливає на конвертацію, тому що клієнт відразу, коли він заходить на сайт, він не отримує інформацію. У нього таке відчуття, що він попав в якусь картинну галерею, або відеомайданчик, або це якесь портфоліо дизайнера, а не платформа для залучення клієнтів. Ваш сайт має надавати повну інформацію. У вас є від трьох до семи секунд для отримання клієнтів. Якщо ваш клієнт потрапив на ваш сайт, на будь-яку сторінку вашого сайту, у вас там має бути повна інформація. Він же не просто так потрапив. Ви, мабуть, давали рекламу або ви робили S E O-просування, тобто ви витратили на це кошти. І коли він заходить і бачить це відео без якоїсь інформації, то це буде впливати тільки на те, що йому треба шукати цю інформацію на сайті, він буде витрачати час, його буде це дратувати. І врешті-решт він може і піде, якщо він не знайде ту інформацію, яку йому потрібно. Відповідно, ваші всі сторінки вашого сайту мають давати повну інформацію стосовно ваших товарів, послуг або інших пропозицій, давати їм якісь, показувати їм якісь переваги вашого бізнесу для того, щоб отримати клієнтів. Це стосується всіх сторінок вашого сайту, особливо головної сторінки, тому що це є вітрина вашого магазина. Далі, крім того, що ця велика кількість банерів, вони погано, дуже повільно завантажуються, вони не оптимізовані і вони погано відображаються у мобільному додатку. Також деякі банери містять обмежену інформацію, працюють некоректно, наприклад, такий банер, як онлайн-магазин, який анонсує відкриття, і коли ми натискаємо на кнопку «Перейти», то нічого не відбувається і додаткових деталей ми не отримуємо, що також впливає на конвертування клієнтів. Переходимо знову наверх у шапку профіля і дивимося, звертаємо увагу на логотип, який дуже сильно зажатий у куті. Чому так сталося? Я думаю, що це зроблено для того, щоб дати місце перемикачу мови, який також, до речі, виглядає негармонійно. Крім цього, він ще некоректно працює, тому що коли ми обираємо англійську мову, то інтерфейс сайту на англійську мову не змінюється.
В такому випадку краще перемістити перемикач мови на правий кут, а дати місце логотипу. Дивимось далі на кольори шрифті на сайті, якісь сірі, що також не дуже добре. Я розумію, що є більш сірий, такий світло-сірий на білому фоні. Це втомлює очі, і треба розуміти, що сайт має бути комфортним для всіх ваших користувачів, а не всі ваші користувачі мають гарний зір. Тому якщо у вас білий фон, завжди використовуйте чорні кольори для ваших шрифтів. Короткий підсумок, що необхідно зробити, які дії треба запровадити для того, щоб цей сайт почав конвертувати клієнтів. По-перше, треба зменшити цей банер удвічі, тобто звузити його і зробити його більш інформативним. Тобто додати ключову інформацію можна прямо на банер. Це може бути основні ваші послуги або ваші контактні дані, якщо ваш бізнес розташований локально. Також сюди можна додати кнопку для запису або оформлення замовлення. Тут оптимально підійде друга сторінка цього сайту «Салони для хвостиків», де є це все. Ну, крім цього, що кнопку я би виділила іншого кольору і банер звузила. На жаль, це друга сторінка цього сайту. Під банером завжди рекомендується розташовувати ваші переваги. Тут вони також є, але краще переваги робити коротко і зрозуміло. три-чотири переваги у блоках, чітко і коротко. І додати соціальні докази, також вони тут є. До соціальних доказів у нас відносяться відгуки, фото до і після, це також якісь сертифікати, лого партнерів, все те, що буде викликати, викликати довіру у споживачів, навіть е, соціальні мережі. Також рекомендую провести повний аудит, комплексний аудит цього сайту для покращення користувацького досвіду, для ефективної роботи цього сайту.